Всім доброго дня. З вами сьогодні я, другий повноправний мер Бендерєва. Сьогодні новини веду я, так як наш перший повноправний мер сказав, що він пішов грати доту. І більше не зайде в Майнкрафт, тому що йому це надоїло, і він дуже сильно задізморалився. Так як сьогодні, ну не прямо сьогодні, ще й вчора, ми дуже багато нового зробили. Наприклад, ось це епіцентр. Епіцентр такий собі, хороший епіцентр, як все має бути. Тут у нас одразу, якщо ми йдемо, тут у нас склад, всякі різні ресурси, які понадобились для постройки епіцентру. Тут різні полочки, всяке таке є важливе. Ходять люди, ходять люди ось. Тут каси, в принципі, тут будуть працювати різні люди. Ми зробили міст на другу частину Бендерєва. Також я не просто так переніс наше кладовище, тому що нам потрібно зробити міст на третю частину Бендерєва, куди ми будемо ось так переходити по цьому мосту. Та тут нас буде зустрічати торгівельний район. Тут будуть аптеки, торгові центри і все таке. Все таке тут також буде. Ось такий от міст. Ось такий красивий, красивий міст. Далі ми ще зробили, продовжили поле. Воно буде перегородкою Груменівки та Бендерєва, та третьої частини Бендерєва. Також ми нарешті облагородили територію на державі, яка нам здалась. Тут тепер красиво, ростуть дерева, ходять свинки, все як має бути. Проведені дорожки, все по красоті і все як має бути в нормальному місті. Також ось і наш епіцентр. Також, що ми ще зробили? Ще я переніс кладбище, тому що так треба. Тому що так треба. Тепер наше кладовище знаходиться в Груменівці, а не біля стадіону. Так. Зараз я схожу і все це вам покажу вблизі. Ось сюди я переніс кладовище. Тут все як було раніше. Все як було раніше. Тут почалась перестройка всього, що потрібно. Тут ринок будується, все будується.
Також появилось дуже багато нових домів. Ну, це дуже добре. Також Олександр Кирилюк почав будувати університет, в якому будуть вчитись люди. Люди будуть вчитись, будуть дуже раді. Також в Сільпо в нас з'явився охоронець. Охоронець з'явився. І люди працюють, люди працюють, охоронець є. Тепер у нас нічого ніхто не вкраде. Також, поки ця людина не бачить, вона живе в очельничестві, вона не приєднана до Бендерєва. Хочу вам показати хатину одного очельника. Його звуть Кирил, ми за ним давно наблюдаємо. Прийдемте до нього до хатини. В нього навіть нема ліжка в хаті, зате в нього є сундук з ресурсами. Ось така в нього хатина. Все. Також я хотів повідомити, що наш перший повноправний мер Бендерєва Олександр Петров, він, не знаю, чи він ще зайде на наш сервер. Він жорстко задізморалився, пішов грати в Доту і Раст. І сказав, що рано чи пізно він все одно закинув би це грати. Та все. Здається, я тепер один повноправний мер Бендерєва.